Задумала я зшити для доньки спідничку. Я не хочу, наприклад, щоб це було сонце або напівсонце, я не хочу таку спідничку, я хочу щось таке більш спокійне, скажімо так. І прототипом моєї спіднички стало фото з Pinterest. Зараз я його сюди вставлю. Отже, для цієї спіднички мені знадобиться всього дві мірочки. Перша мірочка – це обхват стегон. Обхват стегон я поміряла, в моєї доньки це 60 см. І довжина спіднички, довжина 26 см. Ну, вона не буде довгою, вона така буде, ну, середньої, скажімо так, довжини. До коліна не доставатиме. Оцей обхват стегон я ділю на двоє, це в мене виходить 30. І до 30 я візьму прибавку на вільне облягання 4 см. Тобто я беру 30 плюс 4. Це в мене буде 34. І відкладаю отут від низу, понизу, точніше, я відкладу, намалюю лінію, нанесу і відкладу на ній 34 см. Можна навіть отак з краєчку. 34. От поставлю точку 34. От, є. Ну, а це у нас хай буде точка 0. Тепер від точки 0 вверх відкладу довжину спіднички. У мене це 26 см. Я ось отак відкладаю. Так, 26. І закрию прямокутничок. Тобто отут теж відкладу 26 і проведу лінію.
Тепер оцей прямокутничок поділю навпіл. 34 поділити на 2 – це 17 сантиметрів. Я відкладаю 17 і проводжу Це в мене боковий шов, бік. Оце в мене центр спинки. Центр спинки, тут у мене згин. Згин. А оце центр полочки. Центр полочки теж згин. Далі. Від оцієї точки 34 відкладу вниз 1,5 см. Для того, щоб спідничка наверх не задиралась, я отут додаю попереду 1,5 см. Спочатку веду рівно, а потім от сюди до бокового шва отак плавненько з'єдную. Так, тепер от передня половинка. У нас по фото видно, що там у нас є рельєфчик, і в тій частинці, та, що до бокового шву, тут кишенька. В принципі, рельєф можна малювати, ну, як завгодно. Тут значення великого немає. Я зроблю так. Я поділю передню половинку на три рівні частинки. Як я це зроблю? Оця в мене передня половинка зі згином 17 см. В розгорнутому вигляді це буде 34 см. Я 34 поділю на 3.
34 ділити на 3, це буде 11 там і 3 сантиметри, ну, можна взяти 11. І тепер від бокового шву я відкладаю 11 сантиметрів. Просто рівненька так лінія. Там видно, що там рівно. По фото видно, що там просто рівна лінія. Так. Отже, це в нас отут буде шов, да? Шов, отак пишу, що тут треба буде розрізати. Так і так. Є. І ось отут, де боковий шов, я хочу зробити невеличке розширення. Я його зроблю. Я зроблю потім, коли покрою, зметаю, одягну на дитину і подивлюся. Можливо, я потім оце захочу зрізати, я не знаю. Але мені хочеться, щоб вона, ну, трішечки, чуть-чуть була все ж таки розширена. Тому я так зроблю. Я вправо і вліво від бокового шву відкладу по 2 см. Тут понизу спіднички. Так. І ось отак зведу, таким трикутничком намалюю. Так. І буду розрізати ось отак. Це є. І останнє. Тут пишу, що тут 2 в мене було, і тут 2, що я тут відклала. Це в мене, до речі, верх спіднички, це низ. Це низ, низ, це верх і верх. І останнє, що зараз залишається, це нанести лінію кишеньки. Де в нас буде кишенька? Вона не пряма отака якась, а отак трошки з нахилом.
Ну, зараз скажу, десь приблизно отак зроблю. Отут я відступила від лінії талії 4 см, а тут 6 з половинкою. В цьому місці отак 6 з половинкою. Ось отака буде кишенька. Зараз я виріжу свою спідничку і потім покажу, як я буду, як я робитиму кишеньку. Поки що на папері, потім вже на тканині. Вирізаю. Ну і тепер зараз розрізаю по цим лініям, ну, таким як трикутничком. Розрізала. Коли я буду кроїти, я буду орієнтуватися на оці крайні точечки оцих зубчиків і просто проведу рівну лінію. В принципі, можна було б цього не робити, а просто при розкрої додати там 2 см та і все. Ну, я вже так зробила. Спинка готова. Спинка – це одна деталь зі згином. Тепер, що стосується передньої половинки спіднички. Значить, я отут пишу, що це в мене рельєф, а оце бік. Воно то я тут і не заплутаюсь, ну, проте хай буде. І оцю частинку можна вже відрізати, вона не потрібна. І будемо зараз робити заготовку кишеньки. Так, перш ніж відрізати оцю частинку верхньої кишені, де буде вхід, я отак хочу зробити. Я приклею сюди зараз кальку, шматочок.
І нанесу лінію. Оцю лінію можна повторити там, де вхід в кишеню. Так. Там, де рельєфчик, повторюю. Так, і де боковий шов. Ось отак. Ну, приблизно відкладу, не знаю, 13, 12 сантиметрів хай буде. Від оцього входу в кишеню відкладу 12 сантиметрів. От, і промалюю просто лінію. Так, зайву кальку я відріжу. Ось отут можна відрізати кальку по лініям, які я. Так. І ось так. Ну, і тепер розрізати по лінії входу в кишеню. Ось отак це буде виглядати. Значить, мені знадобиться дві детальки оцієї частинки. Я пишу дві детальки. Потім дві детальки оцієї повністю частинки. Так, і ще дві детальки знадобиться. І дві детальки без оцього верху. Отакі дві детальки. Я зараз перемалюю на кальку оцю детальку, щоб вона не загубилася в мене.
І тут дуже важливо відмітити, де буде боковий шов, де рельєфчик, де верх, де низ, для того, щоб потім не заплутатись. Так. Отже, вхід в кишеню, рельєфчик. Так, низ і бік. І зразу тут пишу, що це в мене бік, що це в мене рельєф, що це вхід в кишеню, оце низ кишені. Теж відрізаю, вирізаю. І як воно буде зшиватися? Значить, спочатку шиються оці дві детальки між собою. Ось отак. Ось так шиється воно все. Відгорнеться, отак от перегнеться. І тут вже буде це як мішковина кишені. І третя деталька, ось отак воно буде накладатися. Тобто це вже буде як одна деталька. Оця деталька отак от накладеться. І тут прошиється, і тут прошиється швами. Все. Єдине, що потім отут треба буде закрити низ. І все. Тут я теж пишу, що таких детальок мені потрібно дві детальки. Ось така спідничка. Цієї детальки одна зі згином. Так, це одна деталька зі згином. Плюс іще сюди буде кроїтися пасочок, і в пасочок буде вставлятися резиночка.
Все. Наступного разу я буду кроїти цю спідничку. Зметаю, подивимось, як вона сяде на дитину.